Тому що я рекомендую завжди бізнесу самостійно спробувати налаштувати ці перформанси, поуправляти цей AI по декільком причинам. Всім привіт! Мене звати Яна Ляшенко, я Google-логіст. Я займаюся доставкою цільової аудиторії бізнесу з необхідними параметрами. В сьогоднішньому відео буду показувати покроково, як то кажуть, step by step, як на Shopify платформі налаштувати ваші перформанс-макси. Тому що я рекомендую завжди бізнесу самостійно спробувати налаштувати ці перформанси, поуправляти цей AI по декільком причинам. Перше, це те, що ви відчули, як вона працює, що в ній працює, що не працює та інше. Щоб далі мати змогу правильно ставити задачу для спеціаліста або знайти класного спеціаліста. Друге, це для того, щоб, ну, по-перше, на початкових етапах вам було трішки зручніше, трішки простіше це все запустити і відчути, працює воно, продажі є чи немає та інше. Тож, з чого ми будемо починати? Я буду показувати безкоштовну інструкцію. Вона буде включати декілька етапів. Перший етап – це створення мерчант-центру, заливка туди товарів. Не бійтеся, прям на Shopify це прям дуже легко робиться. Це прям, я не знаю, от прям зробили для людей. Для інших платформ чомусь Google таке не робить, а от Shopify всі вважає за людей, інших не за людей. Тому це буде дуже максимально лайтово. Я пробіжусь по дуже важливим налаштуванням, щоб ви розуміли, які там потрібно задати чи підправити. Це буде найдовший етап з усіх, і не тому, що ми його там будемо робити буквально декілька хвилин, але він буде довшим, тому що сам Merchant Center, а Merchant Center – це окремий сервіс, куди ми заливаємо інформацію про наші товари, про наш магазин. Google його буде перевіряти десь до 3 діб, десь до 72 годин. Фінальний результат буде виглядати десь приблизно ось так. Я тут ставлю скріншот. У мене буде всього одна товарна позиція, футболка, тому з нею в мене буде це на прикладі цього ось безпосередньо товару. Плюс через Shopify, через ці плагіни найменше проблем з модерацією там цих товарів та інше, тому там є якісь певні такі плюшки. Наступний етап – це у нас створення рекламного кабінету і налаштування конверсій. Також я буду просто багато теорій говорити, але насправді дуже легкий, дуже швидкий етап. Ну і третє – це фінальне створення рекламних кампаній. Вони також там хвилинку створюються, вам треба тільки підправити ваші налаштування. Також відео буде трішки розтягнуте через те, що я буду пояснювати якусь теорію, щоб ви хоча б розуміли, що та до чого і чому так, а не інакше.